Нещодавно потрапив у ситуацію, яка чудово продемонструвала, наскільки люди можуть бути нахабними. Якось вийшов зранку чистити машину від снігу, бо за ніч його намело добряче. Спокійно працював, насолоджуючись ранковою кавою, яку встиг приготувати для себе і дружини, і тут почув жіночий крик. Я одразу впізнав голос, це була наша сусідка знизу. Ніколи раніше не бачив її роздратованою, але цього разу вона кричала щосили. Я вирішив глянути, що сталося, і побачив таку картину. Сусідка гатила ногами по колесах позашляховика нашого сусіда, який знову поставив машину як заманеться, а якщо точніше, заблокував виїзд її автомобіля, який був припаркований за всіма правилами. Щоб ви зрозуміли, цей сусід недавно переїхав до нашого будинку зі своєю молодою дружиною. Чоловік він багатий, навіть дуже, це одразу видно по його машині, і саме через свої статки він вважає всіх навколо нижчими за себе. Здрастуйте не скаже, ми ж не його рівня. Ставить авто як хоче й де хоче. Можна сказати, що для нього ми всі ніщо, прості люди, не гідні уваги. Одним словом, неприємний тип, який створює лише проблеми. То заїде на дитячий майданчик, то одного разу припаркувався просто перед входом у під'їзд. А коли хлопець із сусідньої квартири, не знаючи, що там стоїть машина, різко відкрив двері і зачепив капот, сусід влаштував справжню істерику. Я тоді прийшов розбороняти їх і сам ледь не отримав у голову. У мене теж із ним були сварки, але на будь-які зауваження він реагував однаково, відправляв подалі. Сусідка ж кричала, била долонею по капоту, привертаючи увагу. А сусід лише висунув руку з вікна і вимкнув сигналізацію. Я підійшов до жінки і запропонував відвести її доньку в садочок, а її саму на роботу. Вона з радістю погодилася і багато разів мене подякувала. Поки я переносив дитяче автокрісло у свою машину, сусідка з дитиною на руках підійшла до машини нахабного водія і щось зробила. Потім швидко підбігла до мене, посадила малу, сама сіла в авто, і ми поїхали. Коли я повернувся, то побачив уже іншу сцену. Дружина нашого мажора стояла біля їхньої машини і верещала так, що чути було на весь двір. Я підійшов ближче і ледь не розсміявся. На лобовому склі водостійким маркером було написано: «Я вагітна, зателефонуй мені, будь ласка». Тепер ви розумієте, чому вона так кричала. У підсумку ця парочка почала поводитися трохи скромніше, а незабаром і взагалі з'їхала. Ми всім під'їздом подякували сусідці за те, що вона так вдало провчила нахабу, скинулися і купили їй подарунок.